Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Для українського народу цей тиждень був особливим. Відбулося два знаменних свята – День державного прапора та День Незалежності. Традиційно 23 серпня у кожній військовій частині ранок починається з підняття прапора. На території Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України синьо-жовтий стяг замайорів о 8 ранку.
Військові очільники зібралися біля головного входу Міністерства оборони, щоб вшанувати цю традицію. Урочиста церемонія розпочалася з винесення стяга. Міністр оборони України Дмитро Саламатін виступив перед присутніми зі словами привітання.
Я впевнений, що кожен із нас у цей день відчуває піднесення і гордість. Бо наш прапор – символ свободи і незалежності, слави і відродження.
Під звуки гімну України та салюту зі стрілецької зброї знаменом підняли на флагшток. У цей час в Національному університеті оборони готувалися до урочистостей. Військові організували справжнє свято, на яке запросили своїх рідних та близьких.
І традиція тоді стає традицією, коли вона, в общем-то, коли її сприймають люди. Тому що традицію її нав'язати, в общем-то, неможливо ніяк. От це саме. Традицію можна тільки, ну, щоб вона пройшла через серце. Через серце, через душу, тоді вона стає традицією.
Офіційна частина змінилась розважальною програмою, під час якої родзинкою стало дефіле військового оркестру. Завершилося святкування парадним маршем.
День Незалежності – головне державне свято України, вистраждане та омріяне багатьма поколіннями нашого народу. І кожна така дата значуща, завжди відзначається на найвищому рівні.
Зранку 24 серпня керівники держави на чолі з президентом України взяли участь в урочистому покладанні вінків до пам'ятників Тарасові Шевченку та Михайлові Грушевському в центрі Києва.
Високопосадовці не оминули увагою і людей, які захищають країну і стоять на варті незалежності. Міністр оборони України Дмитро Саламатін вручив найкращим військовослужбовцям та працівникам Збройних сил почесні грамоти та нагороди. Від імені уряду очільник оборонного відомства привітав усіх представників українського війська.
Вітаю усіх присутніх із Днем Незалежності України. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя і процвітання, нових досягнень на благо нашої держави.
21 рік тому наша держава стала вільною та незалежною. Відтоді це свято є значущим для кожного свідомого українця.
21-ша річниця незалежності стала особливою датою не лише в житті українського народу, а й Збройних сил України. За останні півроку армія зробила вагомі кроки на шляху розбудови. Про те, чим сьогодні живе наше військо і яких зрушень очікувати найближчим часом, дивіться далі.
Здобуття Україною незалежності стало своєрідною точкою відліку і в житті української армії. Не можна сказати, що це було формування, яке б кардинально відрізнялося від радянського. Держава від'єдналася, проте спадок отримала колосальний. Найпотужнішу на той час зброю, включаючи і атомну, найкращі зразки техніки, понад 30 вищих військових закладів і армію висококласних професіоналів. Та багаторічне недофінансування давалося взнаки. Серед гострих і актуальних залишалося питання покращення стану озброєння та військової техніки, якості бойової підготовки, підвищення соціальних гарантій. Але щоб не втратити і тих позицій, які ще всіма силами намагається утримати наше військо, потрібні кардинальні зміни, його переоснащення та комплектація.
Сьогодні держава має 200-тисячні збройні сили з найбільшою порівняння з сусідніми країнами, окрім Росії, інфраструктурою, кількістю установ, підприємств, запасів військового майна, а також з озброєнням та військовою технікою. Однак протягом 2012-2015 років майже всі основні види озброєнь потребуватимуть заміни і переоснащення.
Тож створити потужні, компактні, мобільні збройні сили, на розвиток яких працюватиме і наука, завдання не з легких. Проте цього 2012 року очолювана міністром оборони Дмитром Саламатіним українська армія вже зробила перші, але досить вагомі кроки на шляху реформування.
В кратчайшие сроки разрабатываем новую концепцию. Во-вторых, проводим тотальную ревизию Всего того, что есть. Чем глубже мы погружаемся в эту проблему, тем более кричащей мы ее видим.
Звичайно, перспектива за найсучаснішою технікою. Проте оновлена інколи має не гірші показники. Була проведена позапланова робота із модернізації літаків Міг-29 та Су-27. Тепер вони мають кращі навігаційні можливості, потужні двигуни, нові засоби ураження.
12-й літак поставили до строю. До кінця року ще 8 літаків. Ну, уявіть собі, з такими темпами, якщо будемо рухатись, то, звичайно, ми за 2-3 роки вже повністю відновимо бойовий склад авіації.
Сьома бригада тактичної авіації повітряного командування «Захід» отримала два реактивні літаки Л-39 «Альбатрос». Завдяки проведеним роботам вдалося продовжити термін їхньої експлуатації до 35 років. Армія може похвалитися і оновленими ударними Мі-24 та Мі-8. Випробування в Криму пройшли досить вдало. Вертольоти підкорили найвищу точку півострова – гору Роман-Кош. Навіть розріджене повітря не впливає на потужність машин, обладнаних новими двигунами.
Авіаційні частини в цьому році отримали значну кількість літальних апаратів, які відремонтовані. Вперше така кількість відремонтована в Україні за всі часи незалежності.
Перелік оновленої техніки цим не вичерпується. Першу партію відремонтованих БТР-80 передано у війська. На суднобудівних заводах Севастополя та Миколаєва триває ремонт перших кораблів. Загалом у планах оновити 15 суден ВМС. Величезним здобутком останніх років став вихід великого підводного човна Запоріжжя у море, його вдалі ходові випробування та перше занурення. Під час цієї знаменної події міністр оборони перебував на борту субмарини і особисто спостерігав за перебігом подій.
Глядя на эту работу, можно быть уверенным, что флот выполнит любую задачу, которую поставит Верховный Главнокомандующий.
І вже у День військово-морських сил підводний човен Запоріжжя разом з іншими бойовими кораблями брав участь у параді.
Флот живой, на ходу и готов выполнять задачи по защите национальных интересов. Это самое главное.
Армія ніколи не була відокремлена від народу. Наперекір скептикам військові щоразу доводять, що їхня праця необхідна і престижна. Інколи виконання завдань – справжній подвиг. Це і евакуація мирного населення із гарячих точок нашої планети Лівії та Сирії, це численні миротворчі місії, де наші воїни не лише чатують у зонах надзвичайних конфліктів, а й допомагають мирному населенню.
Армійська авіація наша, яка досить потужних результатів досягла, вона зараз на цей день за півроку має 21,5 годину середній наліт на кожного льотчика. Якщо врахувати дії наших екіпажів у Ліберії і Конго, то це 44,5 години. Що авіація наша готується не на кількість, а на якість.
У Косово також ситуація нестабільна. Очільник оборонного відомства відвідав військову базу Бонстіл, де дислокується український контингент, щоб побачити, в яких умовах живуть та несуть службу наші миротворці.
Побывав в месте дислокации, меня охватывает гордость за то, что я увидел. Нам есть кем гордиться, и нам есть чем гордиться. Наши военнослужащие – это достойнейшие представители нашей страны.
Українські військові авіатори теж завоювали довіру та повагу світової спільноти. Тільки вони здатні виконувати надзвичайно складні польоти в арктичних умовах. У 30-градусний мороз і за швидкості вітру до 15-20 метрів за секунду садити та піднімати літак. Так вже 4 роки поспіль у рамках операції «Північний сокіл» вони доправляють вантажі та пальне з авіабази ВПС США «Туле» на данську полярну станцію «Норд».
Літаємо не за гроші. Ми літаємо для набуття досвіду льотної майстерності і на виконання тих завдань, які перед нами ставить наша держава.
У льотчиків з'явилася надія, що ситуація з фінансуванням покращиться. Досвідчені пілоти не втрачатимуть навичок пілотування, а молодь ставатиме на крило. І це не порожні слова, наліт кожного військовослужбовця понад 20 годин, а до кінця року він збільшиться вдвічі. Інтенсивність бойової підготовки на морських і суходільних полігонах також не послаблюється. Це дало можливість з високим рівнем безпеки провести Євро-2012. Отримати високі оцінки від іноземних колег під час цьогорічних міжнародних навчань «Фарватер миру», «Сібриз», «Репід Трайдент», «Слов'янська співдружність».
Рівень підготовки українських військових дуже високий.
Infantry unit for an L2, which is the last step of a 4-year process for NATO or for Ukrainian military forces.
Вони виконують усі поставлені завдання, і я вважаю, що у них велике майбутнє. Я був дійсно вражений тим, що побачив сьогодні, професійністю та ентузіазмом, які продемонстрували українські морські піхотинці.
By what I have seen today, the enthusiasm and the professionalism of the Ukrainian naval infantry.
У тісній співпраці з українським оборонним відомством зацікавлено багато держав. Про це свідчать численні зустрічі міністра оборони України Дмитра Саламатіна із представниками близького і далекого зарубіжжя.
Йдеться про те, що ми можемо займатися ремонтом і модернізацією нашої техніки, можемо разом із Збройними силами України працювати у сфері оборони та на ринку військової техніки.
У наших коллег большая здесь практика, они могут этим поделиться. Это вопросы совместной охраны воздушного пространства и проведения совместных тренировок по противовоздушной обороне. Это совместное военное сотрудничество по участию в учениях совместных.
Потужність армії в першу чергу залежить не від кількості озброєння і техніки, а від професіоналізму військових. Тож високий рівень соціального забезпечення має стати гідною винагородою за їхню важку, самовіддану працю заради служіння батьківщині.
Основное ведь достояние наше – это не железо, это люди. И мы все сделаем для людей. Люди – это наше главное богатство.
Співпраця між Україною та Російською Федерацією у військовій та оборонній сфері набирає обертів. На п'ятому засіданні підкомітету з питань безпеки Українсько-російської міждержавної комісії керівники оборонних відомств розглянули низку важливих питань. Зокрема, ухвалили рішення підготувати на підпис програму військово-технічної співпраці до 2017 року та обговорили умови використання полігону злітно-посадкових систем «Нитка».
Делегацію на чолі з міністром оборони Російської Федерації зустрічали воїни почесної варти та міністр оборони України. Привітавшись, Дмитро Саламатін та Анатолій Сердюков пройшли до зали протокольних зустрічей. Засідання виявилося плідним для української сторони. Відтепер розташований у Криму комплекс «Нитка» Росія орендуватиме на нових умовах.
Нами подписан протокол, который внес изменения в действующее соглашение. Подписание этого документа позволило перейти на денежный расчет за предоставляемые услуги по подготовке российских летчиков палубной авиации, а также уйти от ограничений в использовании марок самолетов.
У сфері освіти для українських військових теж відкриваються перспективи.
1 сентября этого года в военно-учебных заведениях Министерства обороны России будут обучаться 35 украинских военнослужащих на безвозмездной основе. Мы готовы увеличить набор украинских граждан в военные вузы.
Успіху також досягнуто у переговорах з літакобудування. Плани щодо створення і виробництва військового літака Ан-70 успішно втілюються в життя. Льотні випробування вже тривають. Програму співробітництва до 2017 року передбачено реалізацію й інших важливих питань.
Эта программа будет способствовать развитию взаимовыгодных связей, созданию, модернизации и ремонте, а также и утилизации вооружений и военной техники. В ней предусматриваются взаимные поставки продукции военного назначения, планируется задействовать более 100 российских и около 70 украинских предприятий.
Забезпечення житлом – це питання серед усіх соціальних чи не на першому місці. Хтось потребує поліпшення умов проживання, а комусь потрібна допомога в отриманні довгоочікуваних квадратних метрів. Саме з цими проблемами зверталися військовослужбовці та члени їхніх родин до першого заступника міністра оборони України Олександра Олійника під час чергового прийому з особистих питань.
Сім'ю підполковника Шпирка та ще 27 родин виселяють зі столичного гуртожитку. Люди можуть опинитися просто неба. Єдиний вихід – просити допомоги у найвищого керівництва.
Це ваше клопотання.
Будемо обговорювати з міністром оборони, і дуже оперативно ми вам надамо нашу відповідь в найближчі дні, в найближчі часи відносно вашої проблеми, яка стала в житті.
Альма Цорієва – мати військовослужбовця. Жінка намагається вирішити житлове питання не лише сина, а й його товаришів по службі. Військові Очаківського гарнізону винаймають квартири, а могли б мешкати в казармі поліпшеного типу. Її почали перебудовувати, та через брак коштів ремонтні роботи призупинено. Олександр Олійник пообіцяв детально вивчити справу та вирішити це питання протягом року.
Морські піхотинці разом з підрозділами армійської авіації відпрацювали тактику знищення умовного ворога. Тренування відбулося в рамках підготовки до командно-штабних навчань «Перспектива-2012», які проходитимуть у вересні.
За легендою навчань, терористи захопили будівлю. Військовим потрібно було звільнити заручників та затримати бандитів. У зловмисників завдання відступити у напрямку гір та об'єднатися з групою, яка переховується на узліссі.
Зачистити місцевість, захопити полонених, примусити до здачі та знищити секрети, схорони, які знаходилися в районі базування незаконно збройних формувань.
Чорні берети на бронетранспортерах оточили об'єкт, де переховувався умовний ворог, і чекали на підкріплення.
Моя задача, значит, прикрывать группу, получается, которая выдвигается под прикрытием техники.
На допомогу морпіхам прийшла авіація. Винищувачі Міг-29 і вертольоти Мі-24 здійснили вогневу підтримку та успішно уразили всі цілі. Завдяки чітким координатам, які надали авіанавідники, влучність стрільби була максимальною.
Противник был обнаружен огнем с больших пулеметов. Мы здание обстреляли, высадился десант. И, значит, по моей команде досмотровая группа была отправлена зачистить здание.
Завдяки вогневому удару з повітря сили противника були розпорошені, морські піхотинці зачистили територію та ліквідували терористів.
Робота авіації по наведенню цілей була відпрацьована на відмінно. Під час тактичного епізоду безпосередньо виходу, блокування, примушення до здачі та знищення незаконно збройних формувань підрозділ з завданням справився.
Для військовослужбовців цього підрозділу навчання міжвидової взаємодії перші. Наступного разу вони виявлятимуть місце знаходження авіанавідників та визначатимуть напрями руху повітряних суден.
На полігоні неподалік селища Гончарівського лунали гарматні постріли та кулеметні черги. Екіпажі бойових машин вчилися діяти злагоджено та готувалися до змагань на звання кращого танкового взводу в Збройних силах України. Детальніше у сюжеті нашого кореспондента Данила Іщенка.
Вперше майже за 10 років на полігоні першої окремої танкової бригади проходять стрільби з ходу. На грізних українських танках «Булат» українські танкісти вражають мішені.
Стрільби під час руху є однією з найскладніших вправ. Щоб отримати допуск до виконання цього завдання, воїни повинні вміти стріляти із озброєння танка у нерухомому положенні та маневрувати бойовою машиною.
Стараємося, щоб екіпажі виконували не нижче, ніж на добре. Якщо задовільно, це значить, це не показник. Якщо він виконує задовільно, то ще раз, ще раз, повторне тренування, тренування не нижче повинно бути, ніж добре. Для офіцерів взагалі, я вважаю, що лише на відміну повинні виконувати, служити взірцем для особового складу.
Посилена бойова підготовка сприяє злагодженню дій екіпажів та підвищує інтерес до служби.
Нравится служить, начинается вот подготовка, вот эти самые сдачи нормативов, вот стрельба вот сходу, уже вот второй раз получается, я сегодня буду стрелять сходу. Коллектив дружный, вот есть вот это такое, как взаимовыручка. Если у кого-то что-нибудь не получается, мы стараемся друг другу рассказать, подсказать.
Стрільби штатним артилерійським пострілом, на відміну від вправи вкладним стволом, потребують суворого дотримання техніки безпеки, адже 125-мм осколково-фугасні снаряди обладнані підривачами-самоліквідаторами. Вже через 5 секунд після пуску боєприпас вибухає, незалежно від того, влучив він у мішень чи ні.
Снаряд! Заряд!
Перший раз стрелял так, ну, не передаст вам, попробуйте, сами узнаете.
В принципе, ничего трудного нету. Как вам сказать? Классно, <laughs> прикольно.
Танкісти, пройшовши підготовку на булатах, впевнено стоятимуть на варті незалежності нашої держави.
Пишаються своїми людьми у Тернопільській 11-й окремій гвардійській артилерійській бригаді. Професіоналізм військовослужбовців та відданість своїй справі стали запорукою збереження славних традицій в частині. Нещодавно тут відсвяткували ювілей – 70-ту річницю з дня створення.
У 1943 році пролунали потужні артилерійські постріли. Це був сигнал, що розпочалося визволення Києва від німецько-фашистських загарбників. Саме тоді артилерія зіграла визначальну роль у проведенні наступальної операції фронтового масштабу. Її щільність на ділянці прориву виявилася найбільшою за всі роки Великої Вітчизняної війни. Артпідготовка була настільки потужною, що під час атаки наші війська на відстані до 2 кілометрів майже не відчували опору.
Героїчно боролися із загарбниками й артилеристи Тернопільської бригади. За подвиги воїнів у роки Великої Вітчизняної війни частина нагороджена бойовими орденами. Новітня сторінка історії бригади починається з 2004 року. Сформована на базі управління артилерійської дивізії та артилерійського полку, всього за рік стала першою серед артилерійських частин сухопутних військ Збройних сил України. Її особовий склад завжди отримує найвищі оцінки з боку Міноборони та Генерального штабу. Під час наймасштабніших навчань «Артерія-2007» та «Адекватне реагування-2011» бригада виконала завдання на відмінно. Зокрема, провела стрільби першим вітчизняним високоточним боєприпасом «Стугна». Торік бригада стала переможницею всеармійського конкурсу на кращу організацію фізичної підготовки і спортивно-масової роботи.
Я найбільше пишаюсь своїми людьми. Ви знаєте, я ще раз переконуюсь, вкотре переконуюсь, що саме найбільший скарб – це наші люди. І от наші солдати, офіцери в цьому році ще раз довели.
З нагоди 70-річчя на території військової частини відкрили та освятили пам'ятник воїнам-артилеристам. Легендарна 45-ка – напівавтоматична протитанкова гармата. У роки Великої Вітчизняної війни вона успішно проявила себе у боротьбі з танками, самохідними машинами і бронемашинами противника.
Те, що ми возвеличуємо, і те, що ми шануємо, повинно рухати нами вперед, виховувати в людях великий патріотизм до своєї держави, любов до своєї професії і саме основне – бути професіоналом своєї справи.
Привітати артилеристів зі святом прийшло чимало охочих, серед них і ветерани, деяким вже за 90. Полковник Ломовцев звільняв Україну, Білорусію та Польщу від фашистів, брав Берлін.
Поздравляю всех военнослужащих с днем рождения, доброго здоровья, счастья, успехов в боевой и политической подготовке.
Командування бригади переконане, що особовий склад і надалі не збавлятиме обертів. Боги війни докладатимуть всіх зусиль, щоб утримувати пальму першості.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Побачимося наступного тижня.